Вітаю! Ось такі пишні оладки з кисломолочного сиру я готую кожного ранку своїм дітям на сніданок. Оладки готувати дуже просто, вони виходять пишні і дуже смачні. Подаю я їх соусом із сметанки та ягід. Діткам дуже подобається. Нам знадобиться 500 г кисломолочного сиру. В мене сир жирністю 9%. Добре розминаємо його виделкою. До сиру додаємо щіпку солі. Також нам знадобиться 6 столових ложок цукру. Все добре перемішуємо. Додаємо 3 яйця. І знову все добре перемішуємо. До 150 г борошна додаємо 2 чайні ложки розпушувача. Перемішуємо. 150 г борошна – це 13 столових ложок. Додаємо нашу суміш до сирної маси. Зараз до нашої суміші ми будемо додавати молоко 5-6 столових ложок. Додаємо поступово, дивимося на консистенцію. Тісто повинно бути густим, але тягучим, спадати з ложки. Я додала 6 столових ложок. Ось така маса в мене вийшла. Вона густа, але спадає з ложки. Смажимо на розігрітій сковороді з додаванням олії. Я смажу на топленому маслі. Оладки кладемо подалі один від одного, бо вони збільшуються в розмірі. Всього в мене вийшло 17 оладків.
Оладки я подаю з соусом із сметанки. 150 г сметани перекладаю в чашу блендера. До сметани я додаю 2 столові ложки червоної порічки. Можна використовувати будь-яку ягідку. Додаю ще 2 столові ложки цукру і все добре подрібнюю блендером. Ось така чудова суміш у мене вийшла. З оладками ну дуже смачно. Подивіться, які вони пишні, які гарнюні.